2000 тонн. Стільки падає метеоритів за рік на нашу планету за підрахунками вчених. Давайте зануримось у небезпеку метеоритів. Третє місце. Потужніша за ядерну бомбу, скинуту на Хіросіму. Метеорит завдовжки 48 метрів упав близько 50 тисяч років тому у пустелі Аризони, створивши кратер шириною 1,6 кілометрів. Друге місце. А цей призвів до вимирання динозаврів, цунамі, пожеж по світу, кислотних дощів та пилу, що блокував сонячне світло протягом кількох місяців. Це про метеорит, який вдарив у землю, утворивши кратер Чиксулуб діаметром 180 кілометрів. Перше місце. Кратер Вредефорт, розташований у 120 кілометрах від центру міста Йоганнесбург. Діаметр кратера становить 250-300 кілометрів, що робить його найбільшим на планеті.